Івано-Франківська область. Температура впала до нуля.
Ось це відео фермер Степан Гладій опублікував на своїй сторінці у Фейсбук 10 травня. На ньому видно, як чоловік обігріває виноград, щоб вберегти від приморозків. Станом на 14 травня відео набрало майже 4 мільйони переглядів.
Весь кущ винограду, який збережений, все ціле, листочки не пошкоджені, все чистеньке, всі грони, все не є, вогонь нічого не шкодить, нічого не обгорює. Деякі були в мене коментарі, там, що та вогонь палить, та вогонь, нічого вогонь не палить, він наоборот зберігає.
Степан Гладій показує кущі винограду, які вдалося зберегти під час травневих приморозків. З його слів, винограднику 7 років. Рослини досить високі, тож чоловік заклав огорожу ділянки агроволокном, щоб захистити від вітру. Також він розклав у міжряддях бочки з хмизом. Коли температура повітря опускається до 0 градусів, виноградар розпалює вогнища, аби кущі не обмерзли.
Один ставлю я,
Для контролю використовує як побутові термометри, так і природні місткості з водою.
це є природні. Я бачу, лише робиться скоринка, якщо падає температура. Як робиться скоринка, тоді я знаю, що це. Плюс це додаткові градуси. Тут він все показує. Сьогодні так передають 2-3 градуса. Я думаю, що буде нульова у нас або може мінус 1. Ми готові. Зараз у цій бочці знаходиться тирса. Ну, така тирса, солома, таке, щоб ми могли розпалити суха. Отако ми ставимо це багаття. Файно збираємо, щоб нічого у нас тут ніде не було. Техніка безпеки це на першому місці в нас. Гарно все після себе збирається. Так, беремо таке ріще сире і зверху трошки ріще. Нам треба зробити, щоб була велика грань, щоб ми могли потім сирі дрова грубі закинути, щоб воно надовше нам було. І беремо трошки такого сирого, розкладаємо. Тоді я покажу, як я розвожу на малі банці. Це у нас переробка або відроблене паливо, як ще кажуть. Наливаємо половину. Тут знаходиться вже половину бензину і половину дизельного палива. І заливаємо до верху. Чуть-чуть так, щоб воно могло їмити нам. Все. Ну і зараз ми підпалимо, розпалимо це багаття. Все.
І закриваємо шторку. І воно буде собі тако горіти. Коли шторка закрита буде, вітер не буде поступати туди. У нас було мінус 5, мінус 2, 0, мінус 5 градусів, воно витримує.
Зі слів чоловіка, такої кількості хмизу та палива вистачає на 4 години, тож він підкидає дрова, а під ранок, коли стає холодніше, підсипає вологу тирсу, щоб було більше диму, який захищає кущі від морозного повітря. Коли фермер обігріває виноград, то не спить усю ніч.
І воно сідає собі на виноградник, і воно мені так, дим собі ходить по винограднику. І я собі дивлюся, де треба підсипати більше, де треба. Я бачу, що починає горіти, я приходжу туди, попшикаю чимось, притушу, щоб диміло мені.
На городі у Степана Гладія також ростуть молоді саджанці винограду – однорічні, дворічні та трирічні. Аби вберегти рослини від холоду, чоловік накриває їх агроволокном.
Плотність у нас іде 60, але у два слоя. Я отако накриваю, отако, у два слої. І просто чим-небудь, ну, важким, щоб було, і прикриваю. Але я роблю такі дуги, вона може бути з дроту. Чому? Тому щоб верхня частина не торкалася до волокна. Якщо вона трошки торкнеться, якщо буде великий мороз, воно може примерзнути.
Також під час приморозків виноградар оприскує кущі добривами, які допомагають рослинам виживати у стресових умовах.
Біля мене знаходяться антистресанти, які я використовую. Один препарат я використовую 10-11 година, це після приморозків, якщо було, допустим. А інші препарати я використовую на вечір. Рослина стресує, щоб їй допомогти. Коли сформульовується грона, ми туди хімію повністю зупиняємо.
Степан Гладій каже, через холод не може висадити нові живці винограду.
Уже треба висаджувати, вже проснулися бруньки, але ну куди з погодними умовами, поки земля не прогріється, він вам не піде, він вам не стартане так, як має бути.
Зі слів чоловіка, він також вирощує ультраранню полуницю. Її накриває від приморозків агроволокном, а дерева, які ростуть у його саду, яблуні, груші, вишні та черешні, обкурює димом, щоб зберегти врожай. Наталія Весоловська, Жанна Головенко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.